Привіт, друзі! Сьогодні я приготую дуже смачний варіант київського торта. Як на мене, він мені найбільше подобається. Спочатку буду робити коржі. Для цього мені потрібно 250 грам волоського горіха. Я його дрібню у блендері, але не дуже мілко. І просушую на сковорідці, декілька хвилин постійно перемішуючи. Далі я відділяю жовтки від білків. Мені потрібно 6 яєчних білків. Білки я буду взбивати разом з цукром. 1 стакан цукру я буду додавати поступово. Білки треба взбити в дуже кріпку піну. В збиту масу я додаю пів склянки борошна і нашу горіхову масу. Тепер обережно перемішую лопаткою знизу до гори, щоб не опали білки. Я вирішила робити два коржі, ви можете зробити і три, за бажанням. Діаметр 18 см форми. Духову шафу я розігріла до 150 градусів Цельсія, але коли я зараз поставлю наші коржі в духову шафу, я зменшу температуру до 120 градусів Цельсія і буду випікати 2,5 години. Після випікання я вимикаю шафу, і вони ще сушаться у мене добу. Потім роблю крем. Крем на заварній основі. За рецептом потрібно 3 жовтка, але я вирішила додати 4, і це ніяк не зробилося гірше нашому крему. Тому я перетираю в густу піну 4 жовтка, додаю пів склянки цукру і дуже добре розтираю. Потім додаю тепле молоко і ставлю усю суміш грітися на плиті, але не довожу до кипіння.
Молока потрібна одна склянка. Коли суміш майже закипить, я вимикаю газ. Тепер збиваю масло. 125 грам масла я хвилин 5 збиваю до білої піни. Тобто до білої маси. Так, як на відео. Наша жовткова суміш вже охолола, і я її додаю частинами і обережно перемішую міксером увесь наш вже майже готовий крем. Одну третину крему я перекладаю в кондитерський мішок, а більшу частину в неї додам я одну або дві ложки какао. Коржі достаю з форми, вони вже добре просушилися. Какао перемішую у кремі міксером. Я додала 1 столову ложку какао, але потім пожалкувала. Не вистачало іще. Раджу вам додавати все-таки 2 ложки столових какао. Тепер оформлюю крем як стандартний торт. Тобто корж, зверху крем, потім корж. І зверху білий крем. Білий крем мені потрібен лише для того, щоб на нього покласти вафельну картинку, щоб вона лежала на білому фоні. Якщо ви будете оформляти по-іншому або класичним способом, тоді раджу вам все-таки увесь крем додавати какао. Торт треба поставити годин на 6 у холодильник, щоб він добре настоявся. На бока торта наношу волоський горіх. На вафельну картинку спочатку вирізаю.
Діаметр картинки я замовила 16 см. Наношу на зворотню сторону декор-гель і обережно накладаю зверху. Пустоти заповню волоським горіхом. І все, торт готовий. Як на мене, це найкращий варіант приготування такого торту. Він дуже смачний, не відчувається жирності ніякої, дуже приємний. Ми його з'їли дуже швидко. Раджу усім. Я сподіваюся, вам теж такий рецепт сподобається. Подивіться, який він у розрізі. Хрусткі коржі, ніжний крем. Я не можу передати словами, наскільки це смачно. Друзі, я всім вам бажаю творчих успіхів, експериментуйте, пробуйте, у вас все обов'язково вийде. Усім смачного!